Вибачте, тут не клацкається. Так, ну, значить, тут ми довго не будемо зупинятися, лише хочу сказати те, що я поєднала фактори вірулентності і який вплив вони будуть мати на біоплівки. Тобто фактори вірулентності і взаємодействия. Отже, почнемо із загальних відомостей. Бактерія Klebsiella pneumoniae – це грам-негативна бактерія, яка належить до роду Ентеробактеріта. Вона буде часто зустрічатися поруч із такими бактеріями, як Salmonella enterica, а також і Escherichia coli, про яку сьогодні також буде упоминатися. Значить, як вже всі зрозуміли, ця бактерія буде здатність утворити біоплівки. А як ми знаємо, що бактерії, які мають здатність до утворення біоплівок, будуть особливо тяжко піддаватися лікуванню. І тому винаходження у наш час антимікробних препаратів із антибіоплівковою властивостю, активністю є сучасним таким актуальним питанням для громадського здоров'я. Значить, ця бактерія по патогенності буде стояти на другому місці одразу після кишкової палички. На частку цієї бактерії буде припадати тридцять відсотків від усіх грам-негативних, від усіх інфекцій, які були спричинені грам-негативними бактеріями. А, значить, якщо казати про інфікування, воно буде здійснюватися за допомогою горизонтального переносу генів, а також плазмід. Джерелом, бачимо, може виступати там від тварин, починаючи і до рослин, тобто любов може бути джерелом. І, значить, воно буде вражати основні три системи. Перша – це дихальна система, шлунково-кишковий тракт і сечостатева система. Можете ознайомитися із захворюваннями, і зразу буде написано, якщо побачите, з якими факторами вірулентності вони пов'язані. Значить, була, тобто інфекції можуть сягати захворювання від госпітальних і до бактеріємії. Було проведено дослідження, де було зрівняння смертності від бактеріємії і госпітальних інфекцій, і на час госпітальних інфекцій припало від двадцяти трьох і до п'ятдесяти відсотків смертність, а від бактеріємії від двадцяти до сімдесяти. Як можна зрозуміти, це дуже-дуже великий процент, і навіть при належному лікуванню антибіотиками. В основному така група, яка буде найбільше вражатися, це група новонароджених, людей похилого віку і, само собою, людей із імунодефіцитом. А, так, якщо будемо говорити, казати про діагностику, перше, це, само собою, бактеріологічний метод, буде використовуватися в основному диференційне та селективні середовища у вигляді синього агару із барвником у вигляді метиленового синього. Потім це всім відома полімеразна ланцюгова реакція, і нещодавно було видання, винайдена така технологія, ну не, не то, що нещодавно, але була видана із біосенсорами, а саме завдяки імуносенсорам.
Так, ну на цьому все далі. А тепер перейдемо до конкретики. Почнемо із етапу утворення біоплівки. Значить, їх можна розділити на такі чотири етапи, як оборотне прикріплення, прикріплення бактерій, адгезія та проліферація, дозрівання біоплівки та дифузія біоплівки. Отже, планктонні бактерії одразу після того, як отримали сигнал із зовнішнього середовища, розуміють, що їм срочно потрібно мігрувати. Вони будуть плавати, плавати, мігрувати і будуть досягнути поверхні. А поверхні може виступати там абіотична, щось абіотичне, наприклад, там меди, медичні прилади, катетери, а також слизові оболонки різних органів. Значить, планктонні бактерії причіплюються до цієї оболонки поверхні і починають колонізуватися. Буде виділятися матрикс, який в собі має білки, полісахариди, а також ліпіди. І, значить, колонія буде трансформироваться в еще большую колонию. И, в конце концов, на этом этапе бактерії будуть обирати між розвілкою: либо їм відчепитися і повернутися у плаваючий стан, либо же їм залишитися і приймати участь у окончательному етапі утворення біоплівки. Так, наступний слайд. А теперь мы говорим про структуру біоплівок. Значить, в е, утворенні самих біоплівок буде брати, брати участь такі чотири фактори вірулентності у вигляді фімбрій. Ну і почнемо з фімбрії. А, значить, штами бактерій Klebsiella pneumoniae здатні до експресії фімбріальних адгезинів у вигляді фімбрії першого типу і фімбрії третього типу. У синтезі біоплівок буде приймати участь лише фімбрії третього типу. А поки що регуляція, як вони будуть експресуватися, до кінця невідомо, але нещодавно із дослідженнями було виявлено, що вони частково будуть регулюватися завдяки внутрішньоклітинним рівням циклічного ді ге ем еф. Значить, на малюнку вони зображені такими синіми спіральними ниточками, а фімбрії першого типу, красненькі, голдуваті, і, значить, фімбрії першого типу беруть участь у формуванні внутрішньоклітинних бактеріальних спільнот. Якщо є такий цікавий факт, то що фімбрії першого типу будуть активуватися лише тільки у сечостатевій системі. У шлунково-кишковому тракту та у диханні вони будуть інактивовані. Чому так, прошу меня не спрашивать, я ответ не нашла на этот вопрос. А, так, переходимо далі. А, наступним етапом вірулентності, точніше компонентом, это есть полісахаридна капсула. Полісахаридна капсула дуже такий важливий компонент, можна його назвати таким найважливішим фактором вірулентності, оскільки він буде забезпечувати бактерію від там, імунних захисних реакцій організму хазяїна, там, від активації комплементу, від антимікробних пептидів, від фагоцитозу того же, или же від екзогенних стресорів. Значить, було виявлено сто двадцять чотири локуси, в которых відбувався синтез капсул. І, значить, було виявлено три гена, які будуть брати участь у Один із них буде у синтезі, біосинтезі біоплівок, а второй із пов'язаний із синтезом полісахаридів. Так, значить, перший ген – це ген під назвою ген V C A G. Він буде брати участь у утворенні біоплівок. Було навіть проведено дослідження, де відбувалося пригнічення цього гену, і кількість біоплівок значно таки зменшилася. Ще двома генами це є ген три С, який пов'язаний із біосинтезом ем, полісахаридів. Цей ген буде брати участь у перетворенні гідролізу тригалози шість фосфат у глюкозу, глюкозу шість фосфат. І також ген СУГ, який бере участь у внутрішньоклітинному кодуванні білка. Вони будуть утворювати такі маленькі хвостики, які будуть направлені внутрь до цитоплазми. А следующим эм, компонентом это есть липополисахариды. Липополисахариды – это такой элемент, который відіграє таку значну критичну роль у а, вірулентності, оскільки він буде брати участь у первинному прикріпленні, прикріпленні бактерій до абіотичної поверхні. Будуть виділяти такі два гени: ген ел пі ес, ген ві бі бі ем, який бере участь у власне синтезі ліпополісахарида, та ген-транспортер ві зі ем. Якщо їх немає, то тоді буде здійснюватися затримка у утворенні біоплівок. Так, і последним таким э, компонентом это есть метаболізм заліза. У патогенних бактерій одним із сигналів, що запускає інфекцію та колонізацію, це є дефіцит заліза, з яким стикається патоген при контакті з господарем. Фактично, залізо відіграє вирішальну роль у регуляції численних факторів вірулентності, а також у формуванні біоплівки. А значить, патогенні мікроорганізми будуть отримувати залізо завдяки системам отримання заліза, які будуть розташовані в самих бактеріях. А також однією із найефективніших стратегій отримання заліза від хазяїв ссавців є виробництво молекул хелатора заліза, які називаються сидерофорами. Вони мають високу спорідненість до заліза. Так, это стать якби итогом всього, що я перечислила по поводу генов. Тобто я так їх быстро перенесла, но тут ви можете ознайомитися саме, які гени будуть относиться к какому із компонентів. Так, ну вот про полисахаридную капсулу сказали, и липополисахарид есть, і фімбрії першого, другого типу, третього. І тут ще є флюксний насос. Його механізм дії максимально прост, тобто він буде поглинати, случайно бактерія буде поглинати якусь то антимікробний препарат, буде розуміти, що це щось не те, і буде її випльовувати. Ну, тобто виводити завдяки мембранним білкам. Так, все, ну, бере участь у синтезі білків. Наступне. І тепер ми підібралися до антибіотикорезистентності. Значить, протягом великої кількості десятиліть було прийнято рішення травити, уничтожати цю бактерію завдяки двом типам антибіотиків, а саме цефалоспорам і е, і аміноглікозидам. Ну, само собою, ця е, бактерія виробила антибіотикорезистентність до цих е, антибіотиків. Значить, вибір антимікроб... антимікробного засобу ґрунтується на стані здоров'я пацієнту, анамнезі та тяжкості захворювання. Значить, у якості антибіотикотерапії було виявлено такі два методи терапії: або монотерапія, або комбінована терапія. Комбінована терапія може в себе комбинировать такие типы антибиотиков, как карбапенемы, фосфоміцини, поліміксини та тетрацикліни. Якщо казати про, наприклад, там, лікування сечостатевих шляхів, це буде здійснюватися за допомогою амікацину та меропенему. Так, було проведено дослідження, де було зрівняння кількості вилікованих пацієнтів від монотерапії і від комбінованої терапії. На частку монотерапії припадало двадцять три відсотки, а на е, частку комбінованої припадало сорок дев'ять відсотків. Тобто бачимо то, що е, різниця така досить, досить велика, ну і тому вибір лікування очевидний. Е, так, значить, можна виділити такі п'ять стратегій в е, резистентності. Значить, першим, першим таким етапом є, це є інактив, інактивація та модифікація ферментативних антибіотиків. Отже, бета-лактамаза є важливим механізмом резистентності, який гідролізує бета-петлю бета-лактаму. Бета-лактамаза поділяється на бета-лактамази ультраширокого спектру дії, вони же E S B L S. І, значить, цефалоспоринази – это A M P C, та карбапенемази. Другим етапом це зміна мішені антибіотика. Клебсієла пневмонії спричиняє резистентність до ліків шляхом мутації гена мишені або метилювання деяких основ, щоб відповідні антимікробні агенти не могли зв'язатися із своєю цільовою ділянкою. Так, третім етапом это есть втрата та мутація порину. Клебсієла пневмонії розвиває резистентність за рахунок зменшення надходження антимікробних агентів у бактерії, за рахунок зменшення білка зовнішньої мембрани пори. Эти зовнішні, білки зовнішньої мембрани пори будуть очень-очень активно експресуватися на поверхні. До них грамнегативних бактерій, значить, можна виділити такі поріни, як О М П К тридцять п'ять і О М П К тридцять шість. Два такі основні неспецифічні поріни, пов'язані із А М Р. А, так, і ефлюксний насос, я вже казала, що це мембранні білки, який бере участь у виведенні антимікробного препарату із центра бактерії назовні. Ну, утворення біоплівок вже багато чого було сказано. А так, які можна зробити висновки? Клебсієла пневмонії є причиною позалікарняних та госпітальних інфекцій, а поява множинних резистентних до ліків та ізолятів, що продукують біоплівку, може погіршити прогноз пацієнта. Клінічне утворення біоплівки пов'язане із шістдесяти-вісімдесяти бактеріальних інфекцій, які можуть захищати збудника, уникаючи імунних реакцій хазяїна та антибактеріальних ефектів антибіотиків, тим самим збільшуючи складність лікування пов'язаних захворювань. Отже, критично важливо розуміти молекулярні, молекулярні механізми утворення біоплівки та їх зв'язок із антибіотикорезистентністю, щоб забезпечити розуміння для розробки нових ліків та клінічного лікування. Отже, можете ознайомитися із джерелами. На цьому все. Бережіть себе, своїх близьких, наше майбутнє в наших руках. Як казала Мар'яна Миколаївна, переможемо антибіотикорезистентність. На цьому все. Дякую за увагу.
Е, дуже дякую за доповідь. Питання? А, якого є питання? Якого питання? А, навіть заготовлених питань нікого немає. Жах, які ви не, не підготували?
Хтось готував питання?
Е, будь ласка.
Чи є якісь превентивні заходи для попередження розповсюдження цієї бактерії?
Дякую за питання. Нарешті згадали, придумали. А, так, значить, хочу, по-перше, сказати про вакцини. Вакцины, они, само собой, разраб... розробляються, они есть, но они не лицензионные. Лицензионные. Значит, хочу привести один такой пример из минулого. Была такая группа специалистов, научных деятелей, которые создали, пытались создать вакцину против клебсиелла пневмонии. Она содержала пять разных серотипов. Они хотели создать поливакцину. Это как бы считалось идеалом для того, чтобы побороть. Значит, пять серотипов и також из пять серотипов. Потом они к какому-то пришли к выводу каким-то образом, то, что нужно, чтобы поливакцина содержала двадцать, двадцать пять полисахаридов, около двадцати пяти. Значит, была разработана новая вакцина, которая содержала двадцать четыре неконъюгованных антигенов. Значит, они провели дослідження, они вкололи. І е, дійсно було покращення, е, ступінь патогенності дійсно спав. Е, можна було даже выделить гипериммунные глобулины для внутрішньовенного застосування, но, к сожалению, более чем немного зменшення патогенності это ничего не дало. И к тому же было много побочных эффектов.
А що за країна? Які потім?
Якщо не помиляюсь, то десь Германія. Либо Англія.
То вони прийшли до висновку, що просто антитіл недостатньо.
Да, так.
Так?
Ну, ще можуть використовувати сироватки із моноклональними антитілами. Ось.
Окей, дякую. Ще питання?
Там в презентації згадувалось про мутацію пурину, як саме може впливати на антибіотики?
Ой, дякую за питання.
Вам експорт дуже подобається.
Ну, чесно кажучи, я не дуже розбирала це питання. У разі, якщо розберу, я з вами зв'яжуся і все вам розкажу.
Я вас комунікую, якщо. Добре, дякую. Є ще питання? Слухачі онлайн, чи є питання? Окей, якщо питань немає, дуже дякую за доповідь, тримайте наліпку. Е, будь ласка, наступний доповідач Мирошниченко.